Володимир Сосюра. Блукає осінь безгомінням. Блукає осінь, безгомінням цвіте її очей блакить, і у садах під вітром синім багняний плащ її шумить. Вона мете сумні алеї, де пада золото руде, і важкогривий кінь за нею на чорнім поводі йде. Вже на квітках іней не роси, і недалеко вже до дня, як сяде осінь жовтокоса на чорногривого коня, востаннє гляне на алеї, в диханні голоду й біди, і вдаль поїде, а за нею сніг замітатиме сліди. Переможного миру вам!